Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні продовжую писати для вас цикл відео про розширення свідомості. Мій канал, ви знаєте, він не про інформацію, він про знання, знання про себе, про свої внутрішні ресурси, про свої таланти, про покликання, як ми його розвиваємо, як застосувати це все знання в кожному дні, там, де ми є. І знаєте, що б там не було по життю, ми з вами вистоїмо, ми виживемо в будь-якій країні світу, ми з вами справимось. І знаєте чому? Тому що є в нас всередині дуже цікава річ, яка завжди направить правильно. Хто не слухав моє відео попереднє, будь ласка, послухайте, там я про це детально більш розповідала. А сьогодні, друзі, про період, який ми з вами проживаємо. Багато хто, можливо, зараз відчувають з вас розчарування. Розчарування, воно, знаєте, як енергія така через тебе протикає. І це така особлива якась невидима енергія. І знаєте, от коли я почала замислюватися над тим, а що ж це значить, оце розчарування? Тому от виникли такі ідеї, знаєте, розгорнути більше це знання в собі. І скажу вам так, ми стільки з вами часу хотіли змінити людей на кращих. І це був поклик. Я сьогодні вам скажу про покоління, яке мало таку велику відповідальність перед людьми. І я впевнена, що це покоління саме ось моє покоління. Це ми, люди, народжені в кінці 60-х років і в 70-х роках. Ми захопили цей простір, ми сюди народжені, щоб провести дуже-дуже цікаву роботу. Ті, хто молодші, тобто за віком земним, також мають свою задачу, своє завданнячко. І далі так кожне покоління, ви знаєте, от коли наші батьки, вони попали в цей період змін, тому що зміни сильні потрясіння в світі, такі як оці саме трансформації, такі, які перетікають зараз у нас, вони почалися десь в 1900 році. І сильні такі вже, знаєте, ідейні якісь потрясіння, там тирани виділилися, там так, і люди, революції почалися, і по всьому світу пішло таке ось кипіння поступове, знаєте, вода закипала, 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 потім піднімалася оця, як то ми кажемо, шум цей, знаєте, збирали оцю всю, потім воно все вийшло на поверхню, потім пар пішов, ну, тобто добре так воно у нас з вами переколошматило, перекипятило, а зараз ми так раз і сидимо, і таке, знаєте, якесь певне розчарування всередині.
Це добрий знак. Я вам скажу так, це добрий знак. Знаєте чому? Тому що це насправді просто якесь відпускання відбувається. Це не розчарування, це скоріше відпускання і заспокоєння всередині. Ті люди свідомі, які розуміють, про які я речі говорю зараз, ви також це все проживали, ясне діло, незалежно де ви живете, в місті, в мегаполісі, в селі, да будь-де, ви все одно відчуваєте всередині себе ось такі якісь незрозумілі зараз речі. Друзі, ви знаєте, споглядаючи в світлі отих подій останніх, які були у нас, так, в Україні, і я вам хочу сказати, що зараз потрібно уже тим людям, які хотіли змінити світ і людей на краще, вже потрібно заспокоїтися. Просто заспокоїтися. Тому що це й була наша місія, в принципі. Це був внутрішній поклик і завдання, і така певна місія. Знаєте, яка? Старі душі не те, щоби спасали молоді душі, ні. Це старі душі, які мають великий досвід за своїми плечима, тобто, я кажу, великий шлейф досвіду попередніх втілень, не те, щоби спасали молоді душі, а вели, направляли. Був такий період у нас з вами, коли хотілося направити, і ви мені часто писали, ну як же ж зробити так, щоб цей світ змінився, як же ж це зробити так, щоб це стало все ну, по-іншому, кращим, щоб вони відчули, пробудились. І, друзі, то я вам зараз сьогодні хочу сказати, заспокойтеся, хто мав пробудитися, він пробудився. Ті, хто мав тут завдання направити, направляти, розумієте, не давити там нічого. Ми намагалися всі, ті, хто раніше усвідомив ці речі, ми намагалися пробудити. Ми пробуджували. Я довгий час відчувала в собі це бажання пробудити когось. Розумієте? Я робила свою роботу. Я зрозуміла, що я не могла її не робити. І сьогодні я усвідомила, ось, ну не сьогодні, а ну давайте сьогодні, раз ми вже говоримо про це, що то все, що мене змушувало говорити про такі речі, коли мені закривали рота, про просвітлення, про зміну світу, про енергії. Казали, що ти там не така, не з того світу. Зараз вже так не говорять, правда? Нас зараз багато вже таких, що ми не від світу цього, а ми саме від світу цього. Ми саме-саме від світу цього. І коли, знаєте, я згадую всі ці речі, що зі мною відбувалися, я думаю, боже мій, а я стільки прожила потрясінь в суперечках там, з близькими людьми, з родичами, там, які багато чого, ну, не розуміли з того, що я кажу, і думали, що це я хочу якось там виділиться або ще щось там, знаєте. А насправді я не могла по-іншому, в мене не виходило, то було я. І я також відривалася від старої себе, щоб проявити себе нову, яку я вже відчула. І я відривалася, це дуже болючо, друзі, це дуже болючо. І знаєте, коли зараз уже я зрозуміла сьогодні, що то було до певного періоду, і зараз пішло полегшення, зараз пішла така якась зміна, зараз так щось, воно так легенько, знаєте, відкрилося. І знаєте, оце коли ми направляли в правильне русло більшість тих, хто мав відчути цей потік, направляли, щоб було це правильно. Ми робили це, друзі, свідомо і підсвідомо. Розумієте? Усвідомлюючи і не усвідомлюючи, що ми це робимо. І таких людей багато, але цікаво те, що багато було і тих, хто направляли не туди і неправильно направляли. І зараз виявилося просто, хто є хто. Оце йде таке розчарування в тому, що ти, можливо, ще давав комусь шанс, там, може щось не те, може щось ще зміниться, там, так? Може щось в людині там, чи в людях відкриється. І ти дивишся зараз так, так все вже, нема що робити більше тут. Потрібно жити себе. Тому що явно гляньте, хто є хто, ви все це бачите зараз. Я знаю, що в мій канал дивляться свідомі люди. Я дуже вдячна вам за присутність вашу, за кожну вподобаєчку вашу, за ваші коментарі, за все те, що ви собою несете. Я відчуваю вас також. Я відчуваю навіть ваш вік. Хтось питав мене, а скільки мені років? Друзі, не років. Я не про це, я про вік. Розумієте? Я вік відчуваю. Ми з вами в цій повісі зараз разом. Споріднені такі, які бачать, яких важко вибити з свого усвідомлення власного усвідомлення світу. І цікаво те, що зараз хто куди вже направився, друзі, туди вже направився, по волі своїй. Все тут по волі твоїй. Ви розумієте? Вже хто куди направився, туди направився. І зараз подивіться просто, як схлиснувся простір для прояву як то остаточного всього. Ми вже з вами впевнилися в тому, в продажності цих керівників світу, яких ми бачимо в телевізорах, ну, тобто відкритих, тому що світом вже ж керують не ті, жодного президента в світі самостійного не існує і не існувало давно, так? Але є серед них люди, які мають цінності людські, і їх видно.
А є ті, які продалися саме тим впливам негативним і відпрацьовують на тому плані. Тобто є люди, які керують людьми, навіть не керують, а з людьми. І є ті, які з негативними силами. І ось воно зараз все скрилось. І як вони впливають на всіх. А тепер гляньте, для того, щоб ми побачили, хто є хто. Просто гляньте український медійний простір. Хто веде свої блоги, канали, хто ТСН. Чим наше з вами телебачення, наприклад, українське, відрізняється від російського? Чим? Нічим. Так само нічим. Так само нічим. Кожен веде свою пропаганду, виходячи з того, хто яка людина. І зараз ось видно людей, які просто в негативі проявлюють все, яку вони позицію зайняли з людьми чи проти людей. Я маю на увазі людей, які усвідомлюють процеси глибоко, які живуть за покликом серця, які не піддаються впливам жодним. Нам показали просто, що є різні рівні свідомості і в Україні. Так ми, в принципі, і знали з вами, так? Є високі там свідомості, є з високою відповідальністю, з рівнем високої совісті, а є ті, які керуються зовсім іншими правилами життя. І знаєте, друзі, коли ми бачимо все, актори, які проявили себе, яку позицію, просто не тому, що хтось поганий чи хороший, я не ділю тут людей. Я кажу, що ось рівні свідомості, от хто є такий, такий і є. Який є, такий є. Ти не можеш написати інший коментар, окрім того, який в тебе визрів всередині. І від твого коментаря, який ти пишеш, так, іде енергія твого життя. Ті, хто пишуть негативні коментарі, люди, це біль, це нерозуміння самого себе. Будь-де. Так? Якщо ви глянете, наприклад, які пишуть коментарі в підтримку, наприклад, людини, президента, і ви побачите, там зовсім інша енергія. Там слова вдячності, щира підтримка, жодного негатива, жодної брехні від серця, так? Цієї порівняння немає, там іде щира підтримка дійсно. А ви подивіться, якщо йде там, пишуть навпаки, коли люди незадоволені, іде таке, знаєте, пригнічення, іде знецінення, іде осуд, і ідуть такі прям, ну просто брудна енергія. І ви скажіть мені, це що значить? Що ми маємо з вами Надіятися, що щось зміниться ще в когось там. Ні, я кажу, що є хто, значить хто є хто. І зараз стоїть питання яке? Прийми свій істинний рівень, який в тобі вже є. Все. Ми зробили з вами все, що ми мали зробити. Далі світ сам розгорне нам нову програму. І хто куди, на яку поличку попаде, то вже воля кожної людини. А вже факт є рівень. Хто ти є тут, ось твій рівень. Признавайте кожен свій рівень чесно. Тому що далі не можна буде йти з похибкою. Це розділиться, все розкладеться. Ми всі з вами доживемо, хто як налаштований, повірте. Тіло буде відгукуватися на все також. І природа буде відгукуватися також, якщо ти не співвідносишся з цим простором існування, де йде розвиток до гуманності. Тобто, де йде розкриття гуманності в людях, де все формуватися має далі по сестринсько-братському принципу, а не просто так один сперед одного пригати. Якщо комусь здається, що він від цього десь там десь осторонь постоїть, друзі, ніхто не постоїть, абсолютно. І от знаєте, зараз перед тими людьми, які робили, коли направляли за власним внутрішнім знанням, за власним бажанням, навіть не бажанням, це завдання, це поклик направляти. От всі ті, хто направляли кудись, от ви хотіли так направити, чи ви бачили таких людей, які направляли, то зараз таке, теж такий певний, якби, знаєте, як скачок всередині себе, але він тихий. І він такий, знаєте, наприклад, відпускаю своє плавання, будь ласка, все. І це йде таке полегшення, що я зробила все, що могла для тих, от кого, хто хотів, хто відчув, хто чув. Я зробила те, от в цьому плані я зробила все, що могла. Зараз я так от відпускаю, просто спостерігаю за тим, що відбувається, без претензій, друзі, без очікувань, без жодних таких внутрішніх протиріч, внутрішньої турбулентності. Мені здається, самий тяжкий процес ми з вами всередині вже прожили. Чомусь так. Зараз просто так от я відчуваю, що всі ті, хто також, от, ну от ви так знаєте, мені писали ж, багато мені пишете в особисті повідомлення. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чому в мене ось таке відчуття всередині, що я там от роблю, стараюсь бути кращою, стараюсь, намагаюсь там. А чому от світ все ж таки залишається таким? Про це, друзі, можна багато говорити, але сьогодні я вам скажу так. Ми сюди приходимо з тим рівнем уже, Народжуємось сюди, який напрацювали раніше. І тут просто ми його дорозкриваємо, набуваємо цінності, набуваємо там ще якогось, знаєте, там зростання через ці процеси, які проживаємо, через долю свою. Але ніколи нікому не нав'яжеш те, чого немає. І зараз, наприклад, подивіться, діти, які народжуються, у них інше завдання. І діти то не є, знаєте, таке, що також у них всіх є рівні різні свідомості. Діти можуть бути однакові, ось подивіться, згадайте, як ви в школі вчилися, рівень успішності дітей, який був. Всі різні були, також і зараз різні, розумієте? І куди вони, під який вплив попадають, і в цьому інтернеті те все, що є, це вже залежить від того, які цінності батьки вклали. Якщо батьки вклали цінність дитині, саме повага, самоповага, любов, родина, сім'я, країна також і все. І тоді воно пройде через всі оці перепони, всі пройде дитина і встоїть. Головне ж, все одно ж опирається на цінність. Правильно? Ніхто не зіб'є з цього правильного напрямку, коли є цінність, яку вклали всередині тебе. І тоді можна бути спокійними, правильно? Відпускати в своє плавання і без претензій, без очікувань. Але те, що коли люди не мають достатньо знання, такі люди, дорослі люди, і не можуть захистити своїх дітей від впливу негативних сил, які впливають для розхитування внутрішнього стану, спровокуючи на прояв агресії, провокуючи на прояв того, що в них є всередині, і вони думають, що це дуже гарно, те, що вони там десь інколи роблять. І хтось мені тут написав, що дуже, дуже прикро, що мова матюків кругом звучить в Україні. Можливо, люди так вихлестують своє внутрішнє, але як би там не було, це стан свідомості, друзі. Такий стан, рівень свідомості. І ми маємо це також признати, знов-таки без очікувань, без претензій на сьогоднішній день. Можливо, скоро зміниться знов енергетичний вплив на нас тієї сили, яка правильно веде, яка співпрацює з нами, і пробудеться інший рівень, розумієте? Давайте з вами спостерігати і почекаємо, як воно далі розгорнеться. До наступних відео. Вдячна вам за присутність, за вподобайки, за ваші коментарі. Всім миру, добра, світла. До побачення!